Hello everyone! Welcome to my channel. Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Ми тут вчимо англійську і на цьому уроці поговоримо про невимовні букви. Навіщо взагалі вони нам потрібні? Ну, по-перше, щоб ми правильно використовували омофони, слова, які вимовляються однаково, але пишуться по-різному. Ну, наприклад, no і no. Або there і there. Ну і ще одне. To, to. А по-друге, багато з тих літер, що не вимовляються, впливають на вимову. Ось, наприклад, син, але додавши лише одну літеру, ми змінюємо вимову. Виходить sign. При цьому G, яка змінила вимову, не читається. Або mat. Якщо додати в кінці німу і, то слово читатиметься вже по-іншому. Буде mate. При цьому і не читається. Те ж саме thin, але fine, tap, tape. Та ж сама історія. З прикладів видно, що буква І в кінці слова впливає на довжину голосного звуку в попередньому складі. Ну і така ситуація, що в англійській мові майже кожна буква в певних словах не вимовляється. Це можна запам'ятати, просто вивчаючи слова з транскрипцією. Але все ж таки існує певна закономірність, яка допоможе вам вимовляти незнайомі слова правильно. Першу літеру, яку ми сьогодні розглянемо, це літера B, яка не читається у буквосполученнях МБ та БТ наприкінці слова. Давайте разом з вами прочитаємо подані слова та запишемо до них транскрипцію. І перше слово гребінець англійською звучатиме як comb. Отже, B не читається, тому в транскрипції її немає. Comb. Те ж саме з наступними словами. Лізти. Climb. Climb. Онімілий. Numb. Великий палець. Thumb.
Бомба bomb. Кінцівка limb. Могила tomb. Борг debt. Знову б не читається. Тому пишемо debt. Сумнів doubt. І subtle – непомітний. Теж б не читається. Але в слові subtitle B буде читатись, тому що воно стоїть не наприкінці слова. Наступна літера G, яка в словах може читатися Г, не вимовляється в поєднанні ГН, ГМ на початку і в кінці слова. Давайте глянемо на приклади. Гном пишеться ГН, але Г не читається, тому чується лише gnome. Так і запишемо gnome. Або, наприклад, слово гризти. Gnaw те ж саме. Gnaw. Комар. Gnat. Г н на початку слова, тому Г не читається. Gnat. Кампанія. Campaign. Г н наприкінці слова, тому Г теж не читатиметься. Campaign. Campaign. Іноземний. Foreign. Суверенний. Sovereign. Те ж саме. Підписувати. Sign. Але у слові підпис signature Г не стоїть всередині слова, тому Г прочитаємо signature. Ось як в транскрипції. Signature. Піти у відставку. Resign. Те ж саме. Г в кінці, тому вона не читається, вона залишається німою. Resign. Але сама відставка, іменник resignation, Г читається, ось як у транскрипції. Те ж саме, що в слові signature. Далі в нас ідуть слова з буквосполученням ГМ. Тут те ж саме, Г не читається, тому чуємо paradigm.
P, R, dime. Парадигма. Флегма, тобто незворушний спокій, так? Phlegm. Те ж саме. Phlegm. Але вже прикметник флегматичний, phlegmatic, має сполучення г всередині слова, тому г буде читатись, як в транскрипції. Phlegmatic. Розглянемо тепер літеру K, яка ніколи не вимовляється на початку слів, якщо після неї йде N. Наприклад, коліно. Ми будемо читати як ні. K не прочитується, K німа. Тому в транскрипції просто ні. Відкритий склад, тому подовжена голосна. Далі ніж. Knife. В'язати, як ви скажете? Knit. Правильно. Лицар. Knight. Вправність. Knack. Дверна ручка. Knob. Стукати. Knock. Суглоб пальця. Knuckle. Знаєте, CK передається однією літерою К. Knead – місити. Те ж саме правило. Подовжена І. Knead. І останнє knowledge. Виходить knowledge. В кінці німа І і на початку німа К. Наступна німа комбінація ГХ, яка не вимовляється в багатьох словах, коли стоїть після голосної. Ну, давайте прочитаємо всі. В першому слові, яке перекладається через, дуже багато літер, але читається одна голосна У. Тобто ГХ не читається, а ось ця читатиметься як У і виходить through. Through. Наступне слово купив. Це минула форма дієслова, друга форма. Bought. Те ж саме ГХ німа. Bought. Зір. Sight.
Або дочка daughter. До-те. В наступних словах ми вже читаємо лише одну Г, а H не читатиметься. Тому ghost. Запишемо ghost. Привид. Або гетто. Ghetto. Ghetto. Те ж саме, H не читається. І останнє жахатися aghast. Aghast. В слові aghast H теж німа. Звісно, існує ряд виключень, в основному це складні слова, які складаються з двох слів, ну такі як dog house, будка для собаки, так? Бачимо, що тут є два слова dog і house. Напишемо dog house. В такому випадку Г і Х будуть читатись. Напишемо транскрипцію. Dog house. Наведу ще одне слово big head. Перекладається як зарозумілість і читатиметься big head. Отже, big head – зарозумілість, пихатість, гордовитість. Переходимо до наступної літери N, яка зазвичай німа після M. Ось як у наступних словах. Осінь, autumn. N не читається, тому в транскрипції чується лише autumn. Або колона, column. Виходить column. Прокляття damn. Гімн hymn. І останнє, я думаю, ви вже всі зможете прочитати solemn. Solemn. N не читається. Наразі в нас лишається останній блок слів, в яких теж зустрічаються німі літери, а саме німа T, яка зустрічається в поєднаннях з STFT, в словах таких як слухати, listen, пишеться T, але не читається, і в транскрипції записуємо listen. Або метушня, bustle. Поспішати, те ж саме hasten. Пристібати, fasten. Часто, often, а не як кажуть often. Often. І пом'якшувати soften.
Літера W не читається перед R. Прочитаємо наступні слова. Загортати. Wrap. Зап'ястя. Wrist. Боротьба. Wrestle. І уламки. Wreck. І так, теорії багато, а практики мало, тому пропоную ще трішки попрактикуватись. Я буду записувати речення, перекладатиму їх, а ваша задача їх озвучити. Якщо ви готові, поїхали. Вона метушилась по кімнаті. She bustled around the room. Застегніть, будь ласка, ремні безпеки. Fasten your seatbelts, please. Fasten your seatbelts, please. He got the knack of it in the end. He got the knack of it in the end. Зрештою, він це опанував. Наступне речення. Лора в'яже сину шапку. Laura is knitting a hat for her son. Laura is knitting a hat for her son. Хтось стукає в двері. There is someone knocking on the door. There is someone knocking on the door. Наступне речення. Урочиста хода почалась. The solemn procession has started. The solemn procession has started. Отже, в яких словах були німі літери? Давайте ще раз переглянемо. She bustled around the room. Fasten your seatbelts, please. He got the knack of it in the end. Laura is knitting a hat for her son. There is someone knocking on the door. The solemn procession has started. Це ще не все, ми продовжуємо практикуватись. Шампуні, бальзами, лосьйони для шкіри тут.
Shampoos, balms and skin lotions are here. Shampoos, balms and skin lotions are here. Чашка була наполовину повна. The cup was half full. Народна мудрість передається із покоління в покоління. Запишемо це речення англійською. Folk wisdom is passed down from generation to generation. Folk wisdom is passed down from generation to generation. Наступне речення. Насправді він використав більше епіциклів, ніж Птолемей. In fact, he used more epicycles than Ptolemy. In fact, he used more epicycles than Ptolemy. Ми пішли через ліс. We went through the forest. We went through the forest. Давайте знову знайдемо німі літери в словах. Bombs в другому реченні, half в третьому, folk в четвертому, Ptolemy в п'ятому, through. Наприклад, таке речення: Робінзон Крузо жив на віддаленому острові. Robinson Crusoe lived on the remote island. Наступне. Як звати твою дочку? What's your daughter's name? What is your daughter's name? Тихіше і послухай той звук. Be quiet and listen to that sound. Ще таке речення. Перестань гризти свої нігті.
Stop netting your nails. Stop netting your nails. Я вирішив вивчати іноземні мови. I decided to learn foreign languages. I decided to learn foreign languages. І наше останнє речення. Перегляньте матеріал, щоб закріпити знання. Запишемо. Review the material to consolidate your knowledge. Review the material to consolidate your knowledge. Знайдемо слова, в яких не читаються певні літери. В першому реченні ми вчили слово island. У другому daughter, GH не читається. В третьому listen. В четвертому netting. В п'ятому foreign і в останньому knowledge. На сьогодні все. Дякую всім за увагу. Bye-bye!